У Рівному знову влаштували народну люстрацію. Сьогодні у сміттєвий бак кинули голову Федерації профспілок області Миколу Шершуна. Прямо біля службового входу до Рівненської облдержадміністрації активісти його публічно принизили, таким чином, очевидно висловлюючи своє незадоволення його роботою на займаній посаді. Спочатку літнього чоловіка штовхали ногами, а потім закинули у сміттєвий бак. Як повідомляють журналісти місцевих видань, люстрацію чиновнику вирішили влаштувати через його причетність до лісового господарства області. Зокрема, його звинувачували в сімейному підряді в об'єднанні «Рівнеліс». Адже Шершун протягом чотирнадцяти років очолював це підприємство на посаді генерального директора, а у дві тисячі десятому році керував Державним комітетом лісового господарства України. Відразу після цього інциденту Микола Шершун потрапив до лікарні. Місцеві журналісти відвідали потерпілого у лікарні та з ним поспілкувалися. Зі слів Миколи Шершуна, молоді хлопці дорікали йому, чого він знову очолив Федерацію профспілок. Але потім, як говорить пан Микола, їм був не потрібен діалог, бо окрема група натягнула баклави і професійно вивели Шершуна на вулицю, скрутивши йому руки.
Били, тому що коли ставили на коліна, на руки ставали просто ногами.
На уточнююче питання журналістів, чи вважає Микола Шершун сміттєву люстрацію чиїмось замовленням, він відповів твердо. Проте поки що власних підозр щодо конкретних замовників немає.
Я навіть зла не тримаю на цих хлопців, що били, тому що там явно, що їм хтось замовив. Ця дітвора, яка там була, студент, чи хто вони там. Я просто думаю за тих замовників, хто замовив і як взагалі вони думають будувати, відбудовувати нашу Україну.
Додамо, що правоохоронці розслідують випадок як хуліганство. Слідчі уже приходили в лікарню. Ярослава Зятик у ритмі подій.